Вітаю вас, маленькі та дорослі! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас заняття з логіко-математичного розвитку. А чим же вимірюється маса і що таке маса? Маса предмета – це його вага. Масу предметів вимірюють у кілограмах. Предмети, що нас оточують, бувають легкі та важкі. Наприклад, камінь важкий, а пір'їнка легка. У такому випадку кажуть, що маса каменя більше маси пір'ячка. Для порівняння маси предметів потрібно взяти терези. Терези мають дві тарілочки. Якщо одна з тарілочок опускається нижче, то предмет, який на ній лежить, важчий. А якщо навпаки, якщо тарілочка піднімається вище, то предмет, який на ній лежить, легший. Якщо маса предметів однакова, то тарілочки терезів будуть розташовані на одному рівні. Подивіться на терези, що важче – кавун чи диня? Тарілочка з кавуном опустилась донизу, а тарілочка з динею піднялась угору. А це означає, що кавун важчий за диню, а диня легша за кавун. Пропоную порівняти масу помідорів. Погляньте, тарілочки стоять рівно, одна навпроти одної. Отже, маса помідорів однакова. Як ви вважаєте, що більше – маса гарбуза чи кабачка? Тарілочка з гарбузом опустилася донизу. Отже, гарбуз важчий, ніж кабачок, а кабачок легше, ніж гарбуз. Погляньте на малюнок. Як ви вважаєте, що важче – кавун чи персик? Так, кавун важчий. Він важче, ніж персик, а персик легше, ніж кавун. Діти, як ви думаєте, що важче – їжачок чи яблуко? Так, маса їжака і яблука однакова, тому що чаші терезів розташовані на одному рівні. Діти, а як ви вважаєте, що важче – кілограм каміння чи кілограм пір'я? Незважаючи на те, що розмір 1 кілограма пір'я більший, ніж 1 кілограма каміння, їх маса однакова по 1 кілограму. Маса предметів не залежить від їх величини. Раніше у крамницях товар вимірювали ось такими терезами з гирями, але час не стоїть на місці, і винахідники придумали електронні ваги, ось такі. Вони набагато зручніші, тому що, поклавши предмет на ваги, масу вони самі показують у кілограмах і грамах.
Якщо вага невелика, то ваги показують грами. Наприклад, у крамниці ви захотіли купити 3 цукерки, то вони, наприклад, будуть важити 200 грамів. А якщо ви візьмете багато цукерок, то це вже буде 1 кілограм і більше. У крамниці завдяки терезам ми визначаємо, скільки нам потрібно купити товару. Різні предмети мають різну вагу. Наприклад, найменша пташечка у світі, колібрі, важить 4 грами. Груша важить приблизно 180 грамів. Ананас приблизно 1 кілограм. Кавун важить приблизно 5 кілограмів. Собака Хаскі важить 22 кілограми. А от вага холодильника досягає 70 кілограмів. А тепер пропоную вам пограти з числами та множинами предметів. Погляньте, на екрані з'явилося яблуко. Порахуйте, скільки яблук ви бачите. Так, одне. Якою цифрою ми позначимо кількість яблук? Так, одне яблуко ми позначимо цифрою 1. А тепер спробуйте розкласти це яблуко на дві кольорові смужки. Вийшло? Ні. Бо ж не можна один предмет розділити на дві смужки, тому що число 1 – це найменше натуральне число, яким ми можемо позначити кількість предметів, розділити його не можна. А тепер погляньте на екран, що з'явилося? З'явилися курочки. Скільки їх, порахуйте. Одна курочка, дві, всього дві курки. Якою цифрою ми позначимо кількість цих свійських птахів? Так, позначимо їх цифрою 2. А тепер розкладемо цих пташок на дві кольорові смужки. На синій смужці ми розмістили одну курочку і на жовтій смужці ще одну. Множину, яка складається з двох курочок, ми розділили на дві множини по одній курочці. Діти, так само ми можемо розділити число 2 на 2 менших числа. Число 2 можна розділити так: 1 і 1. Це називається склад числа.
Отже, склад числа 2 – це 1 і 1. На нашому занятті ми продовжимо вчитися писати графічні диктанти, але наша робота сьогодні буде складніша. На попередніх заняттях ми робили один крок олівцем, який дорівнював одну клітинку. Пам'ятаймо, що пише олівчик лише по ребру клітинки. Сьогодні ж ми будемо писати графічний диктант, де крок може дорівнювати двом або трьом клітинкам. Спробуймо. Приготуйте, будь ласка, аркуш паперу в клітинку та олівець. Розпочинаємо писати диктант з крапки, яку позначимо на аркуші. Отже, ставимо олівець на крапочку і розпочинаємо. Три клітинки вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, три клітинки вниз, одна клітинка вправо, дві клітинки вгору, одна клітинка вправо, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо. А тепер, зрозумівши, який візерунок виходить, спробуйте продовжити його до кінця рядка.